Отже, ми зараз йдемо шукати пташку, яка має назву дуже гарну, як на мене, кукубару. Це таке щось дуже прикольне. Я ще насправді спеціально не читав про неї, щоб спочатку побачити, а потім полізти в Вікіпедію. Чого і вам бажаю. Я думаю, що ми їх знайдемо, куди вони не дінуться, бо у нас є freeze fries, French fries, тобто картопля. А вони її дуже люблять. Вони вихоплюють з рук і навіть у дітей відбирають. Якщо їм, звісно, не заважають чорні какаду і інші товариші. Це дуже гарна пташка. Якщо ви, в принципі, маєте French fries і раптом чуєте якийсь сміх поруч, то велика ймовірність, що зараз у вас цю картоплю відберуть. Ну, погнали. Кукубару. Ось вона. Вона дуже гарно сміється. Я не знаю, чи буде зараз вона сміятися. Але ось, насрала так точно. Дивиться на людей, як на говно, які поруч он біжать. Їй все одно. Да? Манюня? О! Все нормально, взяла. О! Їсть картоплю. Вон ще одна прилетіла. Увага. Здравствуйте. Ви кукубару? Я Руслан. Дуже приємно. Шукайте, шукайте, шукайте. Бачите, сидить зовсім поруч. Чекає, доки я їй щось смачного кину. Ну на, на. Поглядай. Та давай, не бійся, чого ти починаєш? Хитрожопе таке? На! На! О, хтось виявився більш спритним. Бач? І що? Провтикала. Зараз іще дам. Дубль два. На. Ні? Боїшся? Ну, буває. Хто боїться, той не їсть. О, прилетіло інше, хитрожопіше. Ну, бери, їж. Щас.
Ну, дивіться. Картопля. Зараз. Диви. О, тихо. На. Ну що? Хто сміливий? Ні. О, так. Прекрасно. Їж. Молодець. Молодець. А ти що? Ну, бачиш, нормально. Познайомились. Їсте і нічого, ніхто не вмер. Беріть, їжте. Не бийтесь тільки. Ну, давайте. <laughs> Красиво.